Що американці думають про війну в Україні? Озвучив Сова. Друзі, перед тим як написати про те, що вам не подобаються голоса або ще щось, будь ласка, передивіться відео про 100 підписників, там я детально розповів про голоса. Дякую вам за розуміння. Українці герої, які захищають свою батьківщину від злого загарбника Путіна. Світ на їхньому боці, демонструючи рідкісний прояв єдності. Росіяни просто люди, і вони непогані. Але Путін і російський уряд погані. Вони також одноосібно розвіяли ілюзію, що Росія була якоюсь військовою наддержавою. Вони жалюгідні. Можливо, це не єдиний випадок, коли світ мав би втрутитись. Можливо, це стало можливим лише тому, що українці білі, і тому ж між Заходом і Росією ніколи не було добрих стосунків. Але я радий, що принаймні цього разу вони втрутилися. Більшість з нас вважає, що Росія поводиться як мудак і що Україна заслуговує на свій суверенітет. Але дехто вважає, що ми, США, вкладаємо у війну занадто багато грошей. Загалом, я особисто радий, що Україна об'єктивно досягла такого успіху у війні з такою великою державою, як Росія. Я не воєнний яструб, але Росія тут є явним агресором. Я не думаю, що Путін зупинився б на Україні, якби міг анексувати її, як він зробив це з Кримом без жодного опору. Я вважаю, що Сполучені Штати та інші західні країни повинні гарантувати, що Путін не досягне успіху, щоб уникнути ще однієї більш масштабної війни в Європі. Путін – геноцидний, імперіалістичний, терористичний воєначальник, а також бункерна хвойда. Я пожертвував понад 10 тисяч доларів Україні за перший рік, а також спонсорував українську сім'ю за програмою «Об'єднаємось заради України», яка приїхала сюди як біженець. Більшість західних країн вимагають фінансового спонсора для біженців. Я продовжитиму вболівати за Україну, жертвувати і допомагати у будь-який спосіб, поки кожен російський орк не покинув Україну. Якщо Україна програє, то це підставить увесь світ, оскільки олігархи контролюватимуть і дерибатимуть ресурси. Ціни на зерно сильно зросли через цю війну. Вона впливає на мене в іншій півкулі. Це має закінчитися, щоб ціни на продукти харчування стабілізувалися протягом наступного десятиліття. Росія є агресором проти України. Україна є агресором меншою мірою проти Криму. Їхні уряди граються з людськими життями, розпалюючи чуму патріотизму, заганяючи свої народи все далі в статистичну спіраль ненависті до іншого. Тут немає переможців, і конфлікт просто розшатуватиметься. Єдиний шлях до перемоги, щоб самі люди перестали грати, реалізовували свій потенціал вільних особистостей, здатних визначити власну долю.
Путін недооцінив Україну і, безумовно, недооцінював Німеччину. Іноді забуваю, що він був агентом КДБ у Німеччині під час падіння Берлінської стіни. Я гадаю, він досі злиться, що Москва мовчить. Більшість американців підтримують вас, а ті, що не підтримують, все одно вам не потрібні. А я не можу уявити, наскільки це жахливо для вас і цивільного населення, а також для солдатів. Це нагадує мені Корею, де я відчуваю, що сили ООН врешті-решт почнуть вливати в Україну ресурси, які ще не вливали, щоб підтримати її проти Росії. Я чекаю, коли Росія переграє з ними і спричинить великий розлад в ООН, напавши на одну з країн-членів статуту. Як тільки це станеться, все пекло вирветься з-під контролю, і ми матимемо третю світову. Я сподіваюся, що цього не станеться, але наразі я чекаю, коли вибухне порохова бочка. Я думаю, що переважна більшість підтримує Україну або байдуже до неї. Однак деякі дуже гучні голоси підтримують Росію. Існує моральна точка зору, що підтримувати Україну – це правильно, тому що вони зазнали вторгнення і захищають себе. А причини, які наводить Росія, явно не відповідають дійсності. Існує ще одна причина, з якої, на мою думку, уряд фактично підтримує її. Це стратегічна перевага, яка полягає в тому, що це надзвичайно економічно ефективний спосіб послабити російський вплив у світі, а за посередництвом послабити їхніх союзників. Ця підтримка звучить як великі гроші, але зрештою це дуже мала частина військового бюджету США, і вона має стратегічну перевагу в тому, що ми не ризикуємо американськими солдатами і отримуємо дані про бойові дії в реальному часі, що було б дуже малоймовірним в іншому випадку. Я також розумію, що захоплення Росією території України дасть їхнім союзникам ресурси, які значно полегшили б Китаю вторгнення на Тайвань, що матиме набагато пряміший вплив на США та їхніх союзників. Таким чином, підтримуючи Україну, США або виграють і запобігають подальшим дестабілізаційним подіям, які могли б здійснити Росія, якщо б успішно захопили її. Мені особисто також подобається той, ймовірно, ненавмисний побічний ефект, що протидія Росії означає поштовх до енергетичної незалежності багатьох країн як у короткострокових рішеннях, так і просто в зміні політичної волі. Такі речі, як сонячна та вітрова енергетика, стають набагато бажанішими, коли є більше політичної волі не залежати від російської нафти. І навіть якщо це дає короткостроковий поштовх іншим нафтовидобувним країнам, це також підштовхує відновлення джерела енергії вгору, надаючи їм необхідний імпульс. Я вважаю, що захист України є правильним з моральної точки зору, і я також думаю, що є багато практичних переваг, які виникають як побочний ефект у порівнянні з альтернативою дозволити Росії робити свою справу. Америка брала участь у багатьох конфліктах сумнівних причин і поганих мотивів. Це не один з них. Україна заслуговує на право самовизначення, а Росія заслуговує на те, щоб їй надерли кожен квадратний сантиметр дупи. Це не має нічого спільного з американо-російськими відносинами, спекуляціями на війні чи поширенням американського впливу. Це пов'язано з незаконним, аморальним вторгненням, яке забрало багато невинних життів і пошкодило багато майна і речей, що мають цінність, наприклад, зернові поля. Це огидно.
Україна абсолютно права, а Росія абсолютно не права. Навіть без паскудних злих воєнних злочинів Росія не права. Україна підписала договір із США та Росією, за яким вони відмовились від своєї ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. Росія порушила договір у 2014 році і розтоптала його у 2024 році. Обамі було слід тримати їх за ноги у 2014 році. Путін зруйнував світовий порядок. Жодна країна ніколи не відмовиться від ядерної зброї або від шансу отримати її знов. Путін вклав і або закріпив цей урок. Коли ми в США захищаємо Україну, ми дотримуємось угоди. Ми повинні були зробити це раніше. Україна повинна бути в НАТО. Переважна більшість людей тут підтримує Україну. Я бачу багато українських прапорів, наклейок, вивісок тощо. Зустрічаються ультраправі консерватори, які виступають проти фінансової підтримки України, бо вважають, що це перевитрати уряду. І їм не вистачає інтелектуальних здібностей зрозуміти, що ми в основному надсилаємо старе обладнання та допомогу, а не буквально стоси готівки. Але вони все одно на боці України, принаймні ідеологічно. А ще ви побачите меншість ультраправих придурків, які повністю підтримують Росію, або політиків, журналістів, які працюють на Росію. Але це незначна меншість ідіотів. Трагедія і безглузда загибель людей. Для України немає буквально жодного виграшу. Навіть якщо вони відбиватимуться російське вторгнення, що їм поки що вдається, країна буде поцяткована мінами, розірваними касетними бомбами, виснаженням ураном, а національні активи будуть розпродані західним олігархам. Діти з покоління в покоління втрачатимуть кінцівки та народжуватимуть з генетичними дефектами. Українська економіка також, швидше за все, ніколи не відновиться, оскільки вона перетвориться в основному на колонію для Центральної та Західної Європи. Культурний імперіалізм просочиться в усі сфери українського життя. Фашисти зможуть отримати масову підтримку і відбудують жахливі речі, особливо враховуючи українську національну різновидність фашизму. Не кажучи вже про те, що війна фактично посилює Росію, оскільки вона дозволяє Путіну та олігархам зміцнити свою владу, створивши ворога в особі українського народу. Росія, по суті, неспроможна держава, яка намагається якось зберегти свою актуальність. Її крах був є лише питанням часу. Чесно кажучи, єдина причина, чому Росія існує в тому стані, в якому вона є сьогодні, і Путін та олігархи не були повалені, полягає в тому, що російський народ, схоже, має національний випадок клінічної депресії. Тому я вважаю, що переговори і мир необхідні якнайшвидше, навіть якщо Україні доведеться піти на несправедливі і несправедливі поступки, тому що в кінцевому підсумку довгострокові наслідки будуть набагато жахливішими, ніж ті, про які, ймовірно, можна було б домовитись з Росією. Я походжу з родини українських, російських і польських євреїв, і хоча в мене більше немає сім'ї у Східній Європі, оскільки всі ми або загинули під час Голокосту, або емігрували до США та Ізраїлю, є частина мене, яка сприймає цю війну досить особисто. Я відчуваю палку ненависті до Путіна і російської олігархії за те, що вони використовують страждання росіян і східних європейців проти українського народу, але я також не можу не помічати, як український уряд відбілює і реабілітує людей і групи, причетні до вбивства майже всієї моєї сім'ї і мільйонів інших євреїв.
Чесно кажучи, я навіть не думаю про це. Іноді я бачу щось на ньому, і тоді я досліджую, як це відбувається, щоб переконатися, що Росія не стає завойовником або не впроваджує ядерну зброю, тому що це означає, що мене можуть призвати в армію через селектарну службу. Єдина причина, чому я вболіваю за Україну, інакше мені було байдуже. У мене достатньо власних проблем у моїй розваленій країні. Але в той же час я вболіваю за Україну. Україна довгий час належала Росії, вона лише відносно недавно стала незалежною, тому вони хочуть її повернути. Я маю на увазі, що це дуже по-дитячому, але їх розумію. Я сильно спрощу ситуацію, яку я знаю, але це краще, ніж друкувати тисячі слів. Я американець, а моя дружина українка. Тож моя думка має бути досить очевидною. Ми обоє були в Україні, коли почалась війна. Простіше кажучи, я ненавиджу Росію і всі, хто походить з цієї гівняної діри. Також мене нудить від цих ідіотів, в основному консерваторів, які абсолютно нічого не знають про конфлікт і несуть всяку несенітницю, то підтримуючи Росію, то кажучи, що допомога Україні – це марна трата часу. Мені так соромно привозити дружину в цю країну, яка втекла від цієї війни, щоб вона була оточена цими ідіотами. Друзі, дякую вам за перегляд. Я дуже радий, що ви подивились це відео. У нас все більше підписників, ми дуже швидко наближаємось до 150 підписників. Це відео має вийти в суботу. Фактично мало вийти в п'ятницю, але в мене захворів трошки монтажер, тож трішки змістилось це відео. Друзі, я побачив дуже багато ваших коментарів про те, що вам не подобається моя вимова. Я поки що не можу це ніяк особисто виправити, в мене не сильно є на це час. Зачасту це вирішується простою практикою. Тобто, чим більше відео, чим більше розмови і так далі, тим більше гарна вимова. Я б з радістю пішов би на курси, але в мене немає на це коштів. Я б, можливо, відкрив би який-небудь збір на це, але, як по мені, зараз є набагато більш важливі речі, на які можна зібрати гроші, і я вважаю, що це не найкращий варіант. Тож прошу вибачення, якщо комусь незручно слухати на фоні, і сподіваюсь, що ви зрозумієте мене. Якщо ви думаєте про те, що вам не подобаються просто мої голоси, тобто якась їхня інтонація або ще щось, будь ласка, передивіться відео на 100 підписників, я там детально пояснював, чому я не буду озвучувати лише одним голосом. Дякую вам за розуміння, гарного дня!